Вітаю, мене звуть Роман, і сьогоднішнє відео буде присвячено любителям, в першу чергу, айфонів. І в айфона є така проблема, як я вже зрозумів, це проблема перегріву. Перегрів я не зустрічав лише у своєму iPhone 11 Pro. В iPhone 12 Pro, 13 Pro і ось цьому 14 Pro я завжди стикаюся з перегрівом. З цим перегрівом люди стикаються в основному, коли роблять якісь важкі речі, які потребують багато роботи від мозку таких камер. Припустимо, ви граєте в якусь гру, чи, припустимо, якісь складні виконуєте програми, обробки відео, зокрема, і тоді телефон нагрівається. У мене ця проблема, коли я записую відео у програмі Blackmagic Camera. У Blackmagic Camera я виставляю параметри якісніші, ніж ті, які видає звичайна програма від компанії Apple. І це все призводить до того, що процесор працює потужніше і йому потрібно і виділяє при цьому більше тепла. Це тепло не має куди діватися, воно до пори до часу розподіляється по корпусу самого гаджета, а от потім вже цей перегрів не має куди діватися, і камера просто-напросто разом із телефоном відмикається. Спочатку з'являється червоненька така піктограмка, що ваш телефон перегрівся, а потім телефон взагалі вимикається. На iPhone 12 Pro взагалі це відбувалося миттєво, лише засвітився ось цей знак оклику, що телефон перегрівся і телефон відключався. На iPhone 14 Pro у мене якби повного виключення не було, проте з'являвся ось цей знак оклику, він спочатку блимкає, а потім стає червоненьким і просто світиться. Моменту, коли повністю вимикався, я поки що не зустрів, але це все дуже погано, в першу чергу для батареї, тому що батарея, звичайно ж, перегріву боїться, вона теж нагрівається, а у iPhone батарейка незйомна, і тому це питання потрібно якось вирішувати. Ось така тема сьогоднішнього відео. Значить, на що я тепер знімаю сьогоднішнє відео? Сьогоднішнє відео я знімаю на Sony a6400. При цьому в мене об'єктив Viltrox AF15 f1.7. Це останній об'єктив, йому буквально кілька місяців, як він взагалі вийшов у виробництво компанією Viltrox. І в мене зараз діафрагма 2.2.
Автофокус ось працює просто чудово на ньому. Правда, коли його лише встановив, то в мене були глюки. Про ці глюки я розкажу якось в одному із наступних випусків. Сьогодні ми розглядаємо все-таки варіант перегріву iPhone, зокрема iPhone 14 Pro у програмі Blackmagic. Значить, налаштування такі. Записую 4К 25 кадрів на секунду, витримка 1/50, ISO у мене мінімальне сотня. І ось діафрагма 2,2. Звук пишеться на мою улюблену Wi-Fi систему Ulanzi am18. У мене передавач, біля камери стоїть приймач. Замість стандартної батарейки стоїть батарейка-пустишка, під'єднана до пауербанку від компанії Ulanzi. Проте компанія Ulanzi цей конкретно пауербанк, який я експлуатую, вже не випускає, тому я не буду на нього посилання будь-які давати. Даю вам лише посилання, де я придбав власне ось цю Wi-Fi систему звукову Ulanzi am18 і ось де я придбав ось цей Viltrox 15 мм f1.7, який мене лише радує. Отож, я почав вирішувати питання перегріву, що можна цим зробити. Саме простий метод, якщо знаходиться ваш гаджет у чохлі, зняти чохол. Це ніби трошки дасть можливість дихати, скажімо так, корпусу камери, і тоді вона буде перегріватися пізніше. Ще один варіант – знаходитись на вулиці, щоб були низькі температури. Це теж відстрочить момент, коли ваш телефон перегріється. Однак це все такі варіанти, які мені не підходили. Я почав шукати більш глибоко. На сайтах україномовних я цієї інформації не знайшов, та, що мене цікавила. На одному з англомовних сайтів я побачив, що для того, щоб вирішити таке питання, є спеціальні вентилятори, які надягаються власне на iPhone, і таким чином iPhone пише довго, а за рахунок вентиляторів він не перегрівається. І AliExpress мені в допомогу, як то кажуть. І буквально година моїх пошуків, і я замовив собі вентилятор, який прийшов вчора. Ось це вентилятор марки FS01. І зараз я пропоную вам його, власне, розпакувати і подивитись, на що він здатен і які в нього є можливості. І чи допоможе це мені, в кінці я вам розкажу, чи допомогло це мені позбутися перегрівів ось на цій камері в програмі Blackmagic.
Ось цей вентилятор до мене прийшов за 2 тижні, доставка була через Міст Експрес, проте ось тут коробочка трошки прим'ята. Їх є кілька варіантів, кілька модифікацій. Є варіант без акумулятору, є варіант, як оце мій, з акумуляторами, і є ще варіант для геймерів. Скажімо так, я обрав варіант середненький, тобто, щоб був вентилятор із двома батареями. До речі, за підсумками моїх пошуків, це на сьогоднішній день найкращий варіант для того, аби під'єднати до вашого iPhone і усунути перегрів, так як за більшістю відгуків по цьому конкретному варіанту ніякого негативу особливого немає. Під цим відео буде, звичайно ж, посилання, де саме я придбав цей вентилятор. Ось тут вказано, що він може. Вказано, що він має дві швидкості, що він практично беззвучний, потім, що він доволі компактний і що він дуже добре бореться із перегрівами. До речі, в нього є дві швидкості увімкнення. Пакування доволі просте. Тут є ось такий шнур USB Type-C, і він, як на мене, доволі нормального розміру, маю на увазі довжину. І, власне, сам гаджет, більше тут нічого немає. І ось є ще ось такий сертифікат якості. Значить, я його не розпаковував, зараз я його розпаковую вперше. Так що, як бачите, ні в якому целофані він не йшов. Можливо, він був в целофані, проте китайці, коли його мені продавали, целофан зняли. Бувають випадки, коли китайці спеціально розпаковують якийсь товар і відсилають його вже розпакованим для того, аби вказати в своїх тих деклараціях, що насправді товар коштує менше. Ось так він виглядає. До речі, я розпакував, пластмас абсолютно без запаху. Ось ці дві губки, які надягаються на телефон, вони йдуть прорезинені. А ось тут ось це пластмас. Значить, розкладається ось максимум на ось таку ширину. Ось мій iPhone, до прикладу. Ось на такий телефон розраховано максимум. А ось це безпосередньо, як він став, цей вентилятор на мій телефон. Зараз, до речі, надягнутий чохол. І я от хочу, щоб ось цей гаджет працював безпосередньо з моїм чохлом, тому що у мене тут є ND-фільтри, і Мені дуже потрібно, щоб цей гаджет охолоджував, коли я буду записувати відео, скажімо, і буде надягнутий ND-фільтр. Так от він став ось таким чином, трохи сповзає, можливо, потрібно буде трошки підрізати ось ці резинки. Проте ось так він виглядає. Як бачите, тут є два вентилятора. Ці вентилятори захищені, з двох боків, причому захищені. Зараз лише залишається перевірити, настільки якісно працює ось ця система вентиляції, власне. Тут є лише одна кнопочка увімкнення, вмикаю її. Добре, що заряджений прийшов гаджет. Чуєте, ось це звук на першій швидкості, його майже не чутно. Якщо знаходитесь на відстані 30 см від iPhone, скажімо, як я зараз, то практично його вже не чути. І от я відчуваю, що йде холодне повітря. Ось воно прямо обтікає ось цей чохол. Я його відчуваю. Тут сказано, що є дві швидкості. Ось ця друга швидкість трохи голосніше звучить. Проте, якщо ви записуєте на зовнішній мікрофон, то цього звуку абсолютно не буде чути. Однак обвіває таки доволі сильно. Я вже відчуваю цей вітер по всіх боках цього чохла. Так що, думаю, він дійсно допоможе справитися із перегрівом. До речі, ось цей синій колір, ось ця підсвітка тут ніяк не вимикається. І це якби не дуже для мене добре. Розраховано на геймерів в першу чергу, тому що, я так розумію, геймери люблять синенький колір, тому що багато геймерських штучок йдуть синього кольору. Мені лише залишається пізніше перевірити цей гаджет, як він буде працювати, коли буде увімкнена програма Blackmagic Camera. І зараз я це і зроблю. Увімкну Blackmagic Camera, щось попробую записати, і потім вам у висновках своїх скажу, чи допомагає цей гаджет охолодити мій телефон, чи не допомагає. До речі, батарейки знаходяться ось тут, справа і зліва, і сказано, що вони на 600 мА і забезпечують кілька годин безперебійної роботи. Ну що ж, за підсумками тестів, я тестив ось цей телефон в програмі Blackmagic Camera впродовж 5 хвилин, надівши ось цей гаджет, ось цей вентилятор.
І ввімкнувши його на максимум. І ось за ці 5 хвилин в мене iPhone лише ледь тепленький. Тобто навіть у чохлі ось цей гаджет дійсно допомагає. Причому я 5 хвилин тримав його в руках, то скажу вам чесно, в мене ось пальці навіть відчули холод. І ніби я знаходився на вулиці з температурою десь приблизно 7-10 градусів тепла. Хоча в приміщенні в мене зараз 22 градуси тепла. Тобто ось цей гаджет поки що працює просто відмінно, і я задоволений його роботою. В крайності, якби він не охолоджував через чохол, то якщо ви напряму поставите до телефону, то 100% буде охолоджувати ще й доволі так суттєво. Тоді, мабуть, можна використовувати ось цей вентилятор і на першій швидкості. Однак, я ж кажу, 5 хвилин запису і телефон ледь тепленький. Хоча до цього 5 хвилин запису в програмі Blackmagic камера на моїх налаштуваннях, і телефон ставав реально гарячим. Так що ось цей гаджет я реально вам рекомендую. Якщо у вас проблеми з тим, що ви, припустимо, граєте чи записуєте ось відео в програмі Blackmagic, як я, то ось цей гаджет вам допоможе. І його можна встановлювати на будь-який телефон, можна встановлювати, певно, і на екшн камери. От в мене є, зокрема, GoPro 11, я ще пізніше протещу, як цей гаджет буде працювати на GoPro 11, тому що думаю, що приблизно ось ці розміри дадуть можливість встановити цей вентилятор на GoPro 11. Знаємо, що GoPro 11 20 хвилин запису в 5,3К, 4К на високих налаштуваннях, і він теж перегрівається. Отож, подивимося, можливо, цей гаджет, ось такий невеличкий, те питання вирішить. Мінуси. Поки що мінус лише один, що ось защіпка, вона пластмасова і така ніжна, вона навіть ось хитається. Це єдиний мінус. А так, в принципі, поки що мінусів більше в мене до цього вентилятора нема. А, і ще один мінус, що я не можу відімкнути ось цю підсвітку. Якби ще ось цю підсвітку якимось чином можна було відмикати, я пробував довго тримати на цій кнопочці і все одно Не відмикає, на жаль. Ось це якби для мене єдина проблема. Якби відмикала ще й підсвіточка, це подовжило би срок служби самого вентилятора, а по-друге, розширило би аудиторію. Раптом людині не подобається синя підсвітка, вона може вимкнути. Якщо подобається, значить вімкнуло. Припустимо, що буде погано, якщо ви записуєте в вечірній час, у вас іде якась підсвітка безпосередньо на вашому гаджеті, і ви вмикаєте ось цей вентилятор, а він віддає ось цю синю підсвіточку. Ось це буде проблема. Але в день особливих проблем немає. До речі, я тестив встановлений цей вентилятор і вмикав навіть ширококутну камеру, то в поле зору, ось так, коли я встановив цей вентилятор, вентилятор сам не потрапляє. Так що це теж дуже і дуже добре. Отож, дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь, лайки, якщо у когось є ще якісь питання, в коментарі я на них відповім. Всім па-па!